Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі «Наш сад та город». Сьогодні поговоримо з вами про хвороби на смородині. Хвороби, які викликані шкідниками. Ось якщо на перший погляд ми подивимося на цей кущ смородини, здається, це кущ чорної смородини, який дає дуже гарні врожаї з року в рік. І подивимося, що листя на перший погляд у нас дуже гарного, такого яскраво зеленого насиченого кольору. Вони не деформовані, вони на гарно розвиненому пагоні. Рядом ще один такий самий. Але якщо уважніше придивитися, то на пагонах ми побачимо ось такі, бачите, деформовані бруньки, які розростаються у вигляді, що ми отак от її відірвемо, в неї вигляд такого, як качанчик капусти маленький. От на цій гілочці є кілька таких брунячок. Це хвороба, яка викликана бруньковим кліщем. Вчені підрахували, що в одній такій бруньці, яка деформується і набирає такої форми, знаходиться від 1000 до 3000 мікроскопічних кліщів, які потім в процесі своєї життєдіяльності вони знищують одну бруньку і потім потихеньку по гілці розселяються на інші, на інші, на інші. І от якщо ми звернемо увагу, ну ця гілка ще не дуже вражена, а от тут ми подивимося, ми вже бачимо, що на гілочці з'явився жовтуватий відтінок листя. А це якраз і є життєдіяльність цих кліщів, які висмоктують сік. І якщо з цією хворобою вчасно не боротися, то в найкращому випадку ви втратите частину урожая, можливо, частину куща, кілька гілок, а можливо засохне весь кущ, тому що кущ не може справлятися з цією масивною такою атакою цих кліщів, і він потихеньку засихає. Що робити? Ну, зазвичай рекомендують слідкувати на етапі ранньої весни, коли бруньки тільки-тільки розпускаються, слідкувати, коли з'являються такі бруньки, проводити акарицидні, інсектицидні оприскування. Але зі своєї практики я можу сказати, що ранньою весною, коли бруньки тільки-тільки відкриваються, дуже важко відрізнити отаку хвору бруньку, заражену цими кліщами, від здорової бруньки. Як правило, от ми замічаємо її вже на такому етапі, коли кущ смородини гарно розвинений, і на фоні абсолютно нормального листячка, на фоні абсолютно нормальної гілки ми виявляємо отакі от, так би мовити, деформовані бруньки.
Методи боротьби. Якщо не боротися з цим, ви втратите урожай і втратите кущ смородини. Існують дуже багато методів боротьби від народних. Пропонується обмокування. Зараз гілочки, вони такі досить гнучкі, робиться мильний розчин, обмокує, і гілка нахиляється і споліскується отак от в мильному розчині. Тут от підставляється відро, ставиться, проводиться ополіскування, таке змивання цих кліщів. Пропонують обробляти настоями часнику, пропонують настоями тютюну, настоянками календули, чорнобривців. Але кілька років назад, в прошлому році в нас такого не було. Кілька років назад я вже проходив через таке, у нас було таке захворювання, і на превеликий жаль, народні методи на такому етапі не діють. Вони діють тільки в тому випадку, коли проходить міграція, якщо із зараженої бруньки кліщі розповзаються по гілці, вздовж гілки до здорових бруньок. Але зловити цей невеличкий період часу дуже важко. Коли ж вони знаходяться всередині заражених бруньок, дістати їх там народними методами практично неможливо. Залишається тільки одне – працювати системними інсектицидами. Інсектициди з акарицидним ефектом. Дуже гарно в такому випадку працює препарат Актелік. Він єдиний в нього такий, можливий недолік, що він інсектицид контактної дії, він покриває бруньку отак от з усіх сторін і таким чином гинуть ці кліщі, але всередину бруньки він не проникає. На відміну від Актари, яка теж має гарний акарицидний ефект і є системним інсектицидом, яка проникає всередину бруньки і знищує кліщів, які знаходяться прямо всередині. Тому на першому етапі ви обов'язково маєте, якщо у вас їх не дуже багато, на одній гілці кілька штук, ви маєте чисто фізично обламати, фізичні методи боротьби, механічні методи боротьби, ви виламуєте ці всі бруньки, ні в якому разі не залишайте їх. Їх потрібно зібрати і потім в металевій тарі якійсь спалити. Ні в якому разі не розломуйте їх, не викидайте під кущ, не виносьте на компостні ями, тому що цим самим ви будете наражати на небезпеку свої кущі знову і знову. Вони з часом вилетять звідси і розлетяться знову заражаючи все навколо. Тому обов'язково їх спалюємо. Якщо гілка заражена надзвичайно сильно і вона вже почала, такі на ній ознаки всихання, то необхідно її зрізати повністю. Іноді в надзвичайно складних випадках, коли весь кущ вже практично вражений, рекомендується зрізати його під корінь для того, щоб спалити повністю весь кущ і на слідуючий рік, на наступний рік отримати нові пагони вже здорового куща. В нас кущ вражений, не дуже багато, є на кожній гілочці одиничні такі. Ось тут я знайшов, я зараз пройдусь, повиламую їх всі, спалю. І потім хочу звернути вашу увагу, на якому етапі знаходиться наша смородина. Зараз вона якраз цвіте. Бджілки прилітають сюди, тому я проведу механічну боротьбу для того, щоб зменшити кількість цих кліщів. І як тільки смородина відцвіте, а це пройде буквально кілька днів, обов'язково обробка системним інсектицидом. Актелік, Актара або Фуфанон, які проникають всередину рослини і знищують повністю наш шкідників всередині рослини. Обробку актарою будемо проводити двічі з інтервалом 14 днів. Термін очікування актари 20 днів, тому до збирання врожаю у нас є час для того, щоб зібрати чистий та неушкоджений і без хімії врожай. Якщо у вас були такі випадки, діліться, будь ласка, своїм досвідом з лікування, діліться своїми враженнями, підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу.